Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я проведу презентацію навчального посібника з математики для першого класу мого авторства. Зазначу, що посібник побудований за класичними традиціями, які перевірені багаторічною практикою навчання математики. Зміст поданий поурочно, пропонований матеріал забезпечує весь процес засвоєння змісту. У передмові для здобувачів освіти зазначено зміст, який вони будуть опрацьовувати. Зокрема, рахувати до 100, записувати одноцифрові і двоцифрові числа, знаходити значення виразів, розв'язувати прості задачі, розрізняти геометричні фігури, а також ось таке звернення, налаштування на успіх у вивченні математики молодших школярів. Уже із звернення до учнів зрозуміло, який зміст буде опрацьовуватися. Зауважу, що підручник побудований відповідно до типової освітньої програми, розробленої у відділі початкової освіти під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Тобто зміст, який, я звертаюся до вчителів, які вчителі вже знають, він не змінювався на протязі останніх 5 років. Що ж тоді нового є у посібниках ось цих, якщо зміст у нас залишається без змін? А це інша структура посібника, інший підхід до розроблення ось уроків, сторінок посібника. На цьому екрані зараз перед вами сторінки, розгортка сторінок посібника і пояснення для вчительства, що значать ось ці рубрики, які містяться на кожній сторінці. А зараз я пройду коротко по сторінках, і ми будемо саме на сторінці розбирати і знайомитися, що ж значать ось ці всі рубрики. Ось дивимося. У лівій верхній номер 84. Це порядковий номер уроку у навчальному році. У нас достатня кількість сторінок, 3 частини посібника і достатньо сторінок для того, щоб розробити зміст кожного уроку. Тобто всі 140 уроків забезпечені матеріалом.
Потім іде тема уроку, зокрема, номер 84 – десятковий склад числа. Це друге півріччя, це друга частина посібника. Як ми пропонуємо проводити урок? Яку ми пропонуємо структуру уроку? На кожному уроці першим завданням є математичний диктант. Завдання для цього математичного диктанту сформульовані ось у нижньому лівому колонтитулі. Там записано дрібним шрифтом, це інформація для вчителя, написано «Математичний диктант». Учитель, учителька називає числа від 1 до 10, учень, учениця записує числа, які на одиницю менше. А записують учні числа у вагончиках ось цього потяга, який записаний, намальований, розміщений справа угорі. Там 5 вагончиків і ось 5 чисел учні записують. Зауважу, що ось ці пропоновані завдання для математичного диктанту є орієнтованими. Кожен вчитель, залежно від доцільності, методичної, дидактичної, може добирати інші завдання. Але ми пропонуємо ось саме на цьому уроці такі. Далі йде вивчення нового. Так і рубрика і записано «Вивчаю нове». Сьогодні ми розглядаємо, як же утворюються двоцифрові числа. Розглядаємо 15 паличок. Я зауважу, що якщо це урок проводиться в класі, то, звичайно, краще працювати із дидактичним матеріалом, з паличками, геометричними фігурами чи іншими предметами. Але за нинішніх умов, коли урок проводиться дистанційно, то можна скористатися ось цим завданням із посібника. Розглядаємо, з чого складається: з десятків і одиниць, це 1 10, це 1 десяток, і 5 одиниць буде число 15. У нас є герої, які, ну, ось так, ненав'язливо формують нам правила, властивості. І ось лисичка підказує, що всі двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць. Далі йдуть вправи тренувальні. Ну ось, з'єднай вирази його значення, запиши пропущені числа. У нас дракончик такий симпатичний, на йому записані числа, відрізок чисел від 7 до 27. Хоч ми зараз і вивчаємо числа другого десятка, але ми показуємо, що і перед числами другого десятка існують числа, і після них є числа. Ну, це якось така пропедевтика. Перше завдання, друге завдання – запиши пропущені числа та їх десятковий склад. Числа записані у нас буквами. Треба записати їх цифрами і записати десятковий склад. Потім є рубрика «Обчислюю». Ну, ось це найбільше таких завдань на обчислення – це зайченя, яке скаче по числовій стрічці, у нього в руках кубик, і ось він зараз розміщений на числі 10. У нього кубик в руках, на якому випало число 2, і рухається він вліво. Отже, число буде зменшуватися. Ми будемо віднімати від 10 число 2, і треба позначити клітинку, в яке потрапить зайченя. На кожному уроці також у нас пропонується задача. Ось тут задача. Дві задачі. До кожної треба добрати схему, запропонувати, записати розв'язання, а потім поміркувати і проаналізувати, чим схожі і чим відрізняються ці задачі. Тобто ми не тільки розв'язуємо, ми проводимо аналіз цієї задачі. На кожному уроці також пропонується завдання на побудову, на вимірювання, на відтворення малюнку, на прямування за маршрутом. Ось це завдання «Відтвори малюнок». Скористайся поясненням. Воно зустрічається вперше в нашому посібнику, і тому лисичка дає ось таку підказку, пораду для того, щоб побудувати цей будиночок, який є на малюнку. Я використовую різні олівці, позначаю ними важливі точки, тобто вершини цієї фігури, рахую клітинки і потім з'єдную. Ось така вправа на відтворення малюнків. Їх досить така велика кількість у посібнику, і перша йде ось таким поясненням. Звичайно, її розбирають колективно, з'ясовують, де ставиться точка, можна навіть дати кожній дитині ще на листочку завдання після цього побудувати ось такі фігурки, відтворити. Обов'язково на кожному уроці є завдання на повторення, і вони розміщені у рубриці «Повторюю». Тут завдання на обчислення у межах 10. Ми тільки вивчили обчислення в межах 10, вивчили таблиці і перейшли до двоцифрових чисел, але на повторення обов'язково присутні завдання. Також на кожному уроці, практично на кожному, це один чи кілька уроків всього на весь рік, що немає завдання на логічне мислення, на формування, на розвиток логічного мислення. Ці завдання містяться під рубрикою «Міркую».
Унизу дрібний текст, знову ж таки він для вчителя. І там зазначені компетенції, які визначені у програмі з математики і які розглядаються на цьому уроці, які формують компетентності у дитини. Які ж на цьому уроці компетенції розглядаються? Читати і записувати числа від 11 до 19, знати їх склад із десятків до одиниць, обчислювати в межах 10, розв'язувати, аналізувати і порівнювати задачі, будувати фігури і логічно мислити. Ось такий, можна сказати, типова структура уроку, яка пропонується у навчальному посібнику. Ну, давайте ще один розглянемо урок. Ось 113-й урок – це третя частина обчислення на основі нумерації, тема цього уроку. Тут не вивчається новий матеріал, а ми тільки тренуємося. Але що? Починаємо із математичного диктанту, як правило. І що пропонується? Вчитель пропонує вирази на знаходження різниці виду 67 мінус 7. Учні записують їх у вагончиках потяга. Ну, на тренування. Потім у нас вже з'являється ось така рубрика «Вирішую проблему». Тобто це не стільки задача, а така проблема. Ось є трикутники і запитання, скільки їх треба домалювати, щоб всіх стало 14. Домалюй. Це задача на знаходження невідомого доданка, але сформульована у вигляді проблеми. Тобто розв'язуємо її математично і домальовуємо ці трикутники. В залежності від того, як вчитель планує урок, які в нього обставини виникають, він може змінювати порядок ось оцих вивчення розгляду ось оцих завдань. Ну, які ще завдання є? Це робота з малюнками і математичними текстами, тобто застосування математичних знань для вирішення якихось життєвих ситуацій. А яка тут ситуація? А ситуація ось звичайний каток, де катаються дорослі діти, треба розглянути малюнок і дати відповіді на запитання. Я хочу зазначити, що до таких завдань ось компетентнісних не треба обмежувати це тільки тими запитаннями, які сформульовані у підручнику. Треба ставити вчителю свої запитання і спонукати учнів до того, щоб вони ставили запитання за цими малюнками. Шановні, у межах відведеного часу я дуже коротко вас ознайомила із навчальним посібником. У вас є можливість розглянути ці посібники у бібліотеці в електронній, у репозитарії, подивитися, порівняти і обрати той, з яким вам буде працювати комфортно, а дітям буде цікаво і досягти певного успіху у навчанні. Дякую вам за увагу, бажаю успіху і всього найкращого. Миру всім нам і перемоги!